Друзі, всім привіт! Всім вітання! В нас сьогодні на календарі двадцять друге квітня вже, понеділок, ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Цього тижня я вас буду тошнити, скажу так вам відверто, тому що е, щойно я отримала такого, як би так сказати, культурно копня віртуального від своїх коліжанок, які кажуть: Марія, що там твоя сорочка? Марія, що там твоя сорочка? А Марія ж в кінці тижня взагалі нічого не вишивала. Так, що тут у вас, вас в кадрі? Тут Наталіні рукавчики, Наталіна сорочка ось є. І мені потрібно що зробити? Так, саме так. Зробити таке саме. Мені просто, розумієте, час прийшов, в мене є вся лекція, все окей. Але мені набагато простіше тако глянути і зробити таке саме. Що в мене по сорочці залишається? Дивіться, мені треба вишити низинку по рукавах і їх зібрати. Сорочка, нагадую, всередині вже повністю закриті шви. Дальше, дальше. Тут я десь відмітила, де вона? Ага, ось воно, ось воно. Буде тут в мене пазуха. Зараз я хочу сісти зробити пазуху. Пазуху треба зробити. Пазуха тут також цікава, вона е, обшита також е, ось таким швом. Ось таким. Бачите, дивіться, зараз, зараз я вам покажу цей шовчик. Ось він, оцей червоненький такий буде. Одним словом, має бути красиво. Більше того, я вже почала прокладати е, намітку для того, щоб робити збірки, для того, щоб зробити оцю намітку м, повністю і стягнути нарешті цю горловину, то е, потрібно зробити пазуху. Від пазухи нікуди не дінешся. Ви чуєте мій зараз заведений голос, тому що так, мені все поставили дедлайн по коміру. Сьогодні вечір має бути пришитий комір. Я, правда, не знаю, що буде, як я його не пришию, але я зараз націлена, я зараз е, зосереджена і, е, чесно кажу вам, дуже-дуже-дуже сильно хочу це зробити. Я вам показувала, які я ножиці собі купила? Купила собі дві, дві пари ножиць. Одні зі мною їздили десь, мабуть, ще досі в торбі є. А другі отакі собі купила ножиці. Примакс, до речі, я їх купила саме тоді, коли була дуже сильно хвора, і мені нічого не хотілося, то я собі ножиці купила. Оце, оце таке, знаєте, дивіться, які красиві. Красиві такі красиві ножиці. Примакс, італійські. От ото треба вам.
Класні, правда? І другі купила такі чорні. Знайду, то я вам покажу. Для чого мені ці ножиці, спитаєте? Ви, ви ти ж, Марія, маєш ножиці? Та, саме так, я маю ножиці, і я захотіла ще ножиці, тому я собі купила ще. Для колекції. Ні, не для колекції, бо я так захотіла. Я пішла робити пазухою, це є тканина вестерн. Сподіваюся, в мене все пройде е, гладко з нею. Е, і я сподіваюся, що я вам завтра покажу вже цей пришитий комір. Як каже Оленка Далєва, ковнір. Ось він. Ось цю красу я маю пришити. А я не можу зрозуміти, а що там зелене, там червоне? Саме так. Там зелене, а там, а там червоне. Тобто, ось тут цей зелений шовчик, а на пазусі він буде робитися червоним. Красота. Красота. Друзі, вітання. Вечір в нас вівторка. Вже пізній, такий пізній, що вже можна йти спати просто. Але я все ж таки вирішила, що я включуся, тому що мала дедлайн вчора вечором, так? І, ви знаєте, я його зробила. Ну, як зробила? Зараз я вам покажу. Я пришила повністю комірець. Секундочку. Я пришила комірець. Дивіться, який він. Ой, так, так, секунду, так. Казала Наталя, щоб він не терчав. Він не буде терчати, <laughs> просто треба гарну сорочку розкласти, розумієте? Е, дивіться, ну пришитий, от, спинка, це лицева сторона, це виворотня сторона, все окей. Е, просто тут в мене є ще не закріплені нитки, це є нитки з бриж. Я вчора їх собі ще так, знаєте, голкою процарапувала, зробила мокренькі для того, щоб тут гарно по спинці багато, бачите, скільки брижі, для того, щоб воно все гарненько лягло. Я його намочила і е, тягну нитку, а на мокро воно ні черта не тягнеться, тому я е, відклала і думаю, сьогодні. Сьогодні я вже все порівняла, але я зовсім не мала часу, щоб е, закріпити ці нитки. Це п'ять хвилин справа, якщо відверто, так? Але сьогодні вівторок, ви знаєте, що я по вівторках е, їжджу з дитиною на додаткові е, заняття, так? Я там собі сижу з ним, чекаю, і для того, щоб просто не втрачати цей час, я вирішила, буду я робити брижі, знов брижі, буду я робити брижі, так, на той рукав, на рукавах, одним словом. Е, брижі – це окей, але Їх полюбе треба буде зробити, так? Але мені треба спочатку зробити низинку. Можна би було шити низинку, але моя любов з цією низинкою зовсім не склалася перший раз, тому я низинку буду робити вдома, в тишині, в спокою, під гарним освітленням поставлю собі схему перед носом, так? І буду я робити цю низинку. Дивіться, скільки того рукава треба буде зробити. Тому я сьогодні, дивіться, один рукав я повністю проклала для бриж і почала робити другий рукав. От. Сьогодні мала подорож, мала подорож, вишивала я в дорозі свій дорожній цей процесик, назвемо його так. Е, трошечки просунулася, небагато, але просунулася. Він мені так якось, знаєте, вийшли дні такі подорожуючі, тому я... А, я вам пазуху не показувала, пробачте, мене здається, що це пройшло цілий тиждень, що я вам вже все це показувала. Завчора я зробила пазуху, я зробила брижі по, по колу, так, пазуха, отак вона виглядає, дивіться, з тим таким швом. І пришила вчора комірець, і все, красота ляпота, так скажемо. От воно. Треба його, треба буде його просто гарно е, попрати, випрасувати, і буде все добре. Е, на сьогодні <laughs> мій день завершений, вишивальний день завершений, тому що е, сил вже немає просто-напросто. І я хочу собі легенько лягти в ліжко і, напевно, поковиряю той свій дорожній процес, скажімо так, подорож по ліжку. Е, ще одне хочу вам сказати, я сьогодні дістала ще один свій довгобут. Е, Я дам вам підказку, ви собі, ви мені тако, ви собі тако подумайте і мені напишіть. Е, роботу вишиваю я на каш... кашелі. Ні, це Белфаст. Белфаст. М-м, все, що я можу сказати. Там небагато вишито, але робота цікава. Якщо хтось знає, що це, хто за мною давно слідкує, напишіть, будь ласка, що ви думаєте, що це за робота в мене на Белфасті. Відріз тканини п'ятдесят на п'ятдесят, я підказку даю, це не є сорочка. Це є, ну, скажімо так, картина, я з нею хочу зробити подушку. Тому має бути щось окей. На даний момент я тільки її дістала. Треба буде її розпрасувати, витягнути схеми, подивитися, де я там, що я там і куди там, розумієте, ну, одним словом. Завтрашній день в мене середа, так, так само, як і у вас, так, але я завтра все ж таки буду братися за низинку. І казала Наталя, це можна вишити за день. Але в Наталії любов з низинкою дуже така міцна. В мене з нею не дуже така любов з низинкою маю на увазі, то будемо бачити. Можливо, я її перепрошу і скажу, слухай, дорогенька, давай, беремося до роботи, закінчуємо ту всю е, ту сорочку. Тому що тут що? Зробила пазуху, комірець вже готовий. Тут вишила низинку, Манжет вже готовий, брижі готові, стягнула й по всьому. Тут ще треба буде мені оце змережити, до речі. Оце. Отут такою е, синьою ниткою, такою синьою, такою кислотною синьою. Тут трошки і тут трошки. І вже буде все елегантсько. До речі, я е, от в Наталі зараз я от дотягнуся до її сорочки. От. О, до речі, тут видно гарно, гляньте. Бачите? Ну, ось ці всі зав'язочки, ось ці е, сині, то це не проблема зробити. Е, проблема низинка. Я до чого веду, що якщо я вишию низинку, це все заповню, це не буде проблема е, оце все пришити. Оце, оцей манжетик, бачите? Дивіться. Ідентичний. Десь отут він має бути. Ну, одним словом, зробимо. Але е, згадала я про ось ці стрічки вишневі. Вона, та, ця стрічка, вона така тряп'яна. Така вона, вона не шовкова, вона така сама звичайна стрічка. Я е, щось пригадую, що мені здається, що я її купувала. Але сьогодні я знайшла тільки таку саму, тільки чорну, десь два метри чорної. Але я не хочу чорну, тому що це є зав'язка на шиї, на рукавчиках. Окей, що на рукавчиках можна було б змиритися з цією чорною ниткою. На шиї я не хочу носити чорну нитку. Хай буде вишнева. Тобто я зараз зроблю всі ці зав'язочки, підготую це все так, а буду в магазині куплю собі ось таку вишневу красиву зав'язку. Так, перший дедлайн я виконала, чубок від Наталі я не отримала, тому завтрашній день має бути супер-пупер, щоб я зробила цей один рукав. Якщо я це зроблю, я буду дуже задоволена собою і тим, що моя сорочка вже майже-майже завершена. Друзі, вітання всім! Сьогодні в нас вже середа, вечір. Вечір, це не зроблено. Ну, до того в мене руки не доходили, тому що мені поставили новий дедлайн. Я вже боюся того всього, знаєте. За сьогодні я мала зробити рукав. Е, тобто вишити низинку по рукаву, так, де Наталін рукав. Вишити низинку по рукаву, ось цю чорну. Е, і, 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 і що тут ще мала бути? Ну, прошити цю манжету, оце все мала би зробити. Оце все. Що я зробила? В нас зараз година котра? За десять восьма. Що я зробила? Чесно, ще не вечір, так би мовити, та? Але є нюанси. Нюанси які? Я закрила до кінця вже цей шов.
Як ви можете бачити, я вишила низинку, я з нею подружилася, я її перепросила. І я думаю, в нас буде ще своя історія. Але в мене тут є брижі і є манжета. Є? Є. Дивіться, що я зараз роблю. Чому я хочу це відкласти? <laughs> Ні, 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 не подумайте, не то відкласти, не то відкласти. Я зараз наступним кроком, який має бути в даній роботі, це є брижування. Треба стягнути ці брижі. По-перше, оце я, я ж вишиваю на виворіт, та, низинку. І мені оці всі нитки, вони з вивороту були, вони мені заважали, тому я їх всіх вивела на лице. Мені їх треба кожну нитку поперетягувати в другу сторону. На цій стороні аналогічно, бачите? Коли я закривала вже ось кольором, кольором закривала, вони вже мені з лиця заважали. Одним словом, я зараз це все роблю, потім я трошки це все процарапаю, зволожу, для того, щоб ті мої брижки всі були красивенькі. А по вологому воно не шиється, розумієте, воно зовсім не шиється. Тому я приймаю для... А, що, це будемо потім, потім. Тому я приймаю для себе рішення, що сьогодні, на сьогодні на вечір, я просто почну другий рукав. Почну, бачите, в мене тут вже два рядочки, треба сім, в мене два прокладені. Я просто почну вишивати низинку. Я взір вже вишила, до речі, чесно відверто вам скажу, вишивала його в повній тиші. Якщо мені сьогодні вдасться, якщо мені вдасться <laughs> вечором там під звуки телевізора це шити, я буду шити. Якщо не вдасться, то візьму щось, ангела любові візьму, бо в мене зараз як такого, що тут в мене є, чорне я не хочу. Це я завершила, що там, нема в мене тут більш такого, ангела любові лишається. То візьму ангела любові, буду хрестики робити. Я сподіваюся, що мені Наталя пробачить. Наталя пробач. Ну реально, я, я, я це швидко зробила тільки по тій причині, що мене ніхто не відволікав. Потім прийшли діти, почали це, це мам, мам, де то, де то, де сьо, можна я то, можна я сьо. І все, і в мене робота стала. Але благо, що це вже був кінець, і тому, тому на сьогодні я зараз це все стягну, поперетягую. Тут ще треба буде змережити, до речі. Лишу то на кінець, ладно, хай буде в кінці. Чи може зараз його зробити? Мабуть, зараз його треба зробити. Зроблю його зараз, перед тим, як буду стягувати. Тут змережування має бути ось таке. Боже, хто добре показувати, коли є Е, чиясь сорочка. Дивіться, тут є змережування, і ось тут клаптик є змережування. Мені навіть здається, що я якийсь довший зробила. До речі, ем, хотіла, та ні, однаково, хотіла сказати, що навіть дивитись, дивлячись на ось це, бачите, Наталя ніби якесь темніше, а в мене якесь світліше. Наталі просто сорочка вже прана, вона вже дала осадку і е, така, знаєте, темна, така красивенна виглядає. Сподіваюсь, в мене теж така буде. Я ж цього тижня її зроблю. Завтрашній день такий буде туристичний. Їду завтра до тата. І ще разочок в Новояворівськ. Тому не знаю, як воно буде, але в мене ще є п'ятниця. Ну, кажу, я не, від, не віднякуюся, нічого не, як це сказати, не переношу, нічого не роблю. Мені подобається те, що вона рухнулася, і це практично фініш, нема куди вже відкладати, погодьтеся зі мною. Азарт включився, тому я працюю далі. Друзі, привіт! Теж ходи, ходи, ходи до мене сюди. О, мої чорні ноги. Лапи грязні. Дівчата просили, казали, щоб я, я не показую вам красунчика. Ось наш красунчик. Покажися, дівчатка. Покажись, дівчатка. Кажу, я на шнурку, лапи замастив, лапи в болоті, бо я то, е, як то відважний, то відважний, то невідважний. І всюди залажу, та? Будеш щось казати? Будеш людям щось казати? Димусь! Що? Що? Сідай тут, во, во, на лавку зі мною сідай. Дівчатка, сьогодні в нас неділя, е, вербна неділя, з чим я вас всіх вітаю. Хай верба, хай це світле свято принесе вам радість і спокій в ваші всі домівки. Ми сьогодні завершуємо з вами цей тиждень, завершуємо його тут, в селі. Е, і, е, якщо коротко, в четвер не вишивальний, п'ятниця не вишивальна, субота не вишивальна. Чи то четвер був вишивальний? Та, четвер. Четвер був не вишивальний, був в роз'їздах була, в п'ятницю в тата була і питають мене, що, що ти там робила? А я поїхала десь годинка перша, а приїхала е, пів дев'ята. І питаю, що ти робила? Я кажу, та що, прийшла на цвинтар. А на цвинтарі покосили, сусід косив тримером косу, собі покосив гарно, зразу помили пам'ятник, зато моє все, знаєте, таке в траві, всі лампадки в траві, геть табличка мамина в траві. І це так, знаєте, з одної сторони не хочеться сваритися, з другої сторони, ну, курча мать, ви такі побожні люди, ви так турбуєтеся за спокій і за е, благоустрій, як це назвати, красу, е, Як це назвати? На цвинтарі біля ваших родин, але з тої сторони, з другої сторони робите пакості іншим людям. Наприклад, якби я таке робила, якби я таке робила, я би взяла якихось кусок, коробку якусь, роздерла би, закрила той пам'ятник, наприклад, сусідський, та покосила би собі, і собі добре зробила, і їм не зле зробила. Відповідно, мені треба було всі ті лампадки помити, квіти, я тільки свіжі квіти принесла. Знаєте, стараюсь не нести штучні квіти, але була на базарі, і там такі були ніжно-рожеві, такі якби на гілочках цвіт яблуні. І, і такі поставила, і такі піончики. Все, в тій траві, свіжі квіти всі в траві. Принесла, то помила, то помила, ну і залізла в хату, а в хаті це вже взагалі. Там залізла, там помила, там прибрала, там попилососила, павуки, вікна, і пішло, і поїхало. Благо на кухні в тата було все окей. І тут я ще ж привезла йому насіння. Ем, бурячок червоний посадили, кріпчик посадили, посіяли, петрушечку посіяли. Що там ми ще посіяли? Базилік йому посіяла. Він каже, що то таке? Я кажу, хай буде, хай буде. Е, і він каже, е, а що ти моркву не привезла? Думаю, ну йолки-палки, вічно біля тої моркви стільки мороки. Я кажу, нічого, тато, зачекай. Я вже йому купила моркву. Я вже купила моркву, посадили кабачки, горох, таке, не знаю. Ну, горох ми в основному дуже люблю свіжий горох їсти, то е, посадили. От, е, додому, а, і потім ми з татом вже назад приїхали на цвинтар, і, бо взяла теплої води з плином, щоб помити це все, докосити, винести. При, до, ноги додому приволочила в п'ятницю взагалі. Вчора субота. Вчора субота ми були тут. Що ми робили? Ми косили, тут теж косили, бо е, є частина, де вже трава, трава, це не газон, його треба все рівняти, ще кусок треба звідси здирати того ґрунту, вирівнювати ділянку, це все буде в травні, після, після Пасхи. І, а все рівно тут спереду ділянка, типу це рахується якби перед нашою, перед нашими ворітьми, перед, ну, наша, типу, не наша ділянка, але перед нами. Відповідно, хоч я тут і не буду на Пасху, але як порядна галичанка, то треба було скосити, розумієте? А шашлики мене дуже сильно трафляли, коли бо це робив все мій чоловік. Я не знаю, що це йому таке стрельнуло, бо в основному я перша роблю, а він потім мене забирає і робить. Але я стояла над ним, як той, ем, знаєте, як мені одного разу дали е, таку м, прізвисько таке Адольфівна. Я вічно ходжу і таку, отако, отако, отако. Ну, за порядком, за порядком, за порядком. А він тако, тут, там, сям, бам, трам, бам, все. Але ні, вчора косу він мені не дав. Це вже, мабуть, я не знаю, як це називається.
Хотіла на нього надутися, але потім думаю, а, ладно, не буду дутися. І це. І приїхали вчора е, додому, і ну, ніби нічого не робили, там я собі щось там пошкребла, квітки полила, на нього подивилася. Приїхали додому і вже, і вже все. І вже так, так воно, е, субота закінчилася. Сьогодні зранечку встали, на восьму годину на службу. Чесно, е, навіяли... Сльози вийшли на очі, тому що прийшли святом ту вербу, а людей так мало. Так мало людей. І думаю, боже, де ті люди? Де ті люди, люди? Альо, <laughs> ходіть до церкви. Я не кажу, що я там порядна християнка, та, що я кожен тиждень ходжу до церкви, але просто, знаєте, спогадами, коли біля цієї самої церкви була толпа людей, і коли не був один ряд святити вербу, а було три ряди святити вербу, тут був один ряд. І на виході з церкви зустріла Наталю, Наталочку, тобі вітання, а вона каже, та то просто рано, то рано. А мабуть, я минулого року на десяту годину йшла. То ми е, прийшли, і я дуже так люблю людей, так, знаєте, посмішити, розговорити. І ми вирішили сьогодні поснідати разом, пішли в кафе. І е, кажу, тут можна, можна, можна. І кажу до дівчинки, до дівчинки-офіціантки, кажу, вас сьогодні вже били? А вона такі, знаєте, очі на мене витріщила. І каже, не розумію, я кажу, вас вербою нині били? Вона така, ага, ні, я кажу, давайте я вас поб'ю. Верба б'є, я б'ю, нині за тиждень буде Великдень. Тут дівчата з кухні поприбігали, і ще мене, і ще мене. Ну, я їх ще так, так трошки так легенько, щоб ви були здорові, знаєте. Дивіться, що той пан робить. Я ото зараз, зараз знімлю на телефон і вам вставлю ту картину. Ну, це просто, це просто. Лежить собі. Лежи собі, загоряй собі. Та, тепленько, трошки лякається е- вітру, бо тут той туалет трошки, так, знаєте, йому робить шум. О, муха якась полетіла, вже активізувався. Е, одним словом, боженьки, який ти гарячий. Е, день, е, вирішили ми сьогодні приїхати сюди, побути тут. Е, і давайте, якщо я, я взяла, я взяла, бо я думала, що я буду вишивати. Хоча тут не хочеться вишивати, тут хочеться сидіти, слухати спів пташок. По сорочці щось впало. Зараз буду шукати, що то впало. Трошки ще тут О, біла нитка. Біла нитка е, впала в болото. Ну нічого. Зараз я її підніму. Дивіться, по сорочці. По сорочці е, ось тако в мене вишитий другий. Е, видно вам? Я нічого не бачу, бо я сижу, дівчата, проти сонця. Тобто сонце мені отако в писок прямо світить. Е, оце є другий рукав. Перший рукав брижі стягнула, все красивенно, мені дуже подобається. Е, Я вам відверто скажу, я її вже навіть вдівала. Напевне, бо зараз буде дуже ш-, багато шуму, але я це зроблю для вас. Я надіну, її, правда, на футболку надіну, ну, але вже як є. З п'яльцями таки надіну, з п'яльцями. Шуршить дуже там. Я сьогодні, до речі, зранку ми ходили як до церкви, де там є той мікрофон, до церкви ми ходили, то було трошки так прохладно, то я е, е, вділа свою міртову сорочку, наверх пальтішко вділа, гарно було. Так, давайте я цей мікрофон перечіплю сюди. О. Так. Стояти, кіт. Так, я не бачу, що там є, але, мабуть, є. Одним словом, ось тако, дівчатка. Отака буде сорочина. І до Паски таки я її вдіну. На Пасху я її точно не вдіну, бо я собі придумала, що я на Пасху буду йти в черкаській сорочці. <laughs> Тато, він пішов. І е, щоб я була красивенна, та? А це вдіну на обливаний понеділок, до речі, минулого року. Точно, це тенденція вже минулого року на обливаний понеділок, як та, я також вділа свою попередню бойківську сорочку, тому, мабуть, це треба вести вже як за традицію. На цьому я буду завершувати це відео, бо реально вже, е, я думаю, я вже засмагла, <laughs> буду як пандочка. Побачимося з вами вже в наступному тижні і спокійних вам свят, спокійних вам вихідних і е, гарних вам таких е, великодніх турбот, тому що коли заходить Великдень, хочеться, знаєте, думаєш за ту Пасху, щоб спекти, щоб е, все гарно пройшло, готуєшся до тих свят. І нехай ці свята будуть спокійні. І не забуваємо, кому ми маємо дякувати за те, що ми в спокої зустрічаємо ці свята. З вами була Марія, підписуйтеся. А, до речі, на новий канал мій також підписуйтеся. До зустрічі, па-па.